Щоб новорічні свята були безпечними, миколаївські правоохоронці з 31 грудня по 7 січня працюватимуть в посиленому режимі. Головну ялинку міста та інші місця скупчення людей, як у Миколаєві, так і в області, у святкові вихідні дні охоронятимуть близько 800 співробітників поліції на добу. Усього ж на новорічну охорону громадського спокою буде задіяно більше 4,5 тисяч правоохоронців.
Мы задействуем на сегодняшний день, с нами очень тесно взаимодействует управление патрульной полиции. На сегодняшний день они выставляют как на центральную елку уже сейчас, так и в новогодние праздники они максимально задействуют личный состав. Значит, бойцы Национальной гвардии патрулируют уже сейчас, они вернулись из зоны АТО, и есть полное понимание с командованием, и мы задействуем. Кроме того, со своей стороны мы свой спецподраздел выводим на улицы в новогодние праздники. Значит, мы выводим личный состав, который не находится в ротации батальона «Святой Николай». Кроме того, сотрудники центрального аппарата ГУНП будут патрулировать в новогодние праздники в счет будем личного времени, там, будут выходить на службу.
Як то кажуть, у бойовій готовності перебуватимуть і всі слідчо-оперативні групи. Втім, в поліції сподіваються, що миколаївці зустрінуть Новий рік без надзвичайних пригод і особливо звертають увагу на використання піротехнічних засобів.
Я бы рекомендовал всем и родителям подростков оградить от этих петард. Есть случаи, когда и руки, и пальцы, и так далее вредили себе. Пиротехника, особенно вот эти нелицензионные и так далее. Я уже не беру о то, что есть же решение о том, что пока у нас АТО, мы не пускаем эти фейерверки, что негативно может сказаться как на, будем говорить, на здоровье наших людей, если вдруг где-то полетит этот снаряд не в ту сторону, так и пожароопасная ситуация, она тоже ж имеет место, где-то залетит, людское горе и так далее.
Ми, в свою чергу, нагадуємо усім любителям піротехніки, що дозволеними наразі розвагами є лишень хлопавки та бенгальські вогники. Тож, якщо бажаєте зробити свято запальним, замість салютів та петард, запасайтеся гарним настроєм та веселою компанією.